Ця також. Знаєте, я зараз тут дійсно дуже стримаюся. Тому що тут місце крайне небезпечне і крайне живе. Бачите, хто тут ходить? Пам'ятаєте В Н З круг? Там, де собі влаштували лігви мутанти. Ось стоять, сплять. Скоти такі. Нам потрібно звідси якось вибиратись. Угу. Тут я не вилізу. Той скоро обійде, тому потрібно бути максимально обережним. Ух ти, блін! Чуть ли не вліз. Забрали. Ідемо далі. А, вибачте за те, що фонарик не вмикаю, ви самі розумієте чому. Це крайне небезпечно. Там зараз кровосос робить обхід. А таке нам щастя не потрібне.